Як ми готуємо естонський пиріг за 15 хвилин з сиром та вишнею. Процес підготовки швидкий. З морозилки дістаємо вишню, в нас домашня, хоча можна і без неї. Та карамелізуємо на середньому вогні. Сухі інгредієнти змішуємо, а саме борошно, цукор та какао. Рецепт залишу в описі. І виходить така суміш. Тепер беремо упаковку масла. Баба Валя навчила, що на маслі економити не можна. Завжди беру найжирніше та починаю натирати на тертку ту саму суміш. І руками перетираю, щоб утворилися крихти. Тісто готове. Тепер робимо начинку. Пів кілограма домашнього сиру, трохи цукру та яйця. І це все збиваємо блендером. І далі додаємо крем-сир. Чим більше, тим ніжніше буде на смак. Моя нова форма для запікання зі Щодня. Магазин для усієї родини. Перший шар у нас половина тіста. Далі викладаємо начинку та поверх вишні. І закриваємо другою половиною тіста. І ставимо в духовку на 1 годину 180 градусів. Та виходить вологий та ніжний пиріг. Усім смачного разом зі Щодня.